Діти, добрий день! Я запрошую вас з собою на прогулянку. Природа вчить нас цінувати красу життя. Ми вивчимо з вами вірш Марії Пономаренко. Осінь пензлика взяла, малювати почала. В білокорої берізки золотила довгі кіски. Став багряним колір чуба в мудрого дідусі дуба. Дві осички, дві сестрички стали жовті, мов лисички. А довкруг, довкруг травиця, тихо-тихо золотиться. Ось палахкотить калина, горобина і шипшина. Не вгаває щедра осінь, а малює неба просінь. Ще тоненькі павутинки, сірий дощик і хмаринки. Пензлик біга без упину, гарна в осіні картина.
Ходили ми з вами недалеко, милувались картинами, які поряд. Це місто, де ми живемо, наша рідна Одеса. Краса рідного, милого міста надихає письменників. Коли ви станете дорослими, ви оберете професію по душі. Що робить учитель? Вчить. А лікар лікує. А що робить поет? Пише вірші. Це його професія. Коли поет пише вірш, він використовує ритмічну концівку, передаючи своє бачення світу. Рима – співзвуччя кінцівок віршованих рядків. Слова повинні відповідати спільній думці. Давайте повторимо наш віршик.
Осінь пензлика взяла, малювати почала. В білокорої берізки золотила довгі кіски. Став багряним колір чуба в мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички. А довкруг, довкруг травиця, тихо-тихо золотиться. Ось палахкотять калина, горобина і шипшина. Не вгаває щедра осінь, а малює неба просінь. Ще тоненькі павутинки, сірий дощик і хмаринки. Пензлик біга без упину, гарна в осіні картина. А тепер давайте знайдемо риму. Взяла, почала, берізки, кіски, чуба, дуба, калина, горобина, шипшина. Осінь, просінь. Любі діти, у гарному настрії завершуємо нашу прогулянку. Більше гуляємо і виростаємо здоровими. До побачення!